Ой, так, бачите, у кожного свої спогади, взагалі у кожного свої спогади про той лютий, про цей страшний чорний лютий. Але зрештою його початок був не таким поганим. Давайте згадаємо зараз в річневику від наших журналістів.
Лютий 2022-го розділив життя українців на до та після. На початку місяця ми всі просто спостерігали. Тривають навчання на білоруському кордоні. Окупанти підтягують усе більше техніки. Та більшість з нас не хвилювалися. Лише дехто пакував тривожні наплічники, відвідував курси з домедичної допомоги. Пригадуєте, як масово українців почали вчити виживати. Та й це не було для нас тривожним дзвіночком. Про небезпеку кричали всі світові лідери. Українців попереджали – Росія нападе от-от. Та ми будували плани й вірили, що війна так і залишиться десь там далеко. Але 24 лютого змінило все. На початку лютого зі столиці починається масова евакуація дипломатів. Країни закликають своїх громадян якомога швидше втікати з України. У світі заговорили про міграційну кризу. В Європі очікували до мільйона українських біженців, яких з дому пожене війна. А тим часом безпечним тилом для вимушених переселенців готувалися стати міста, які розташовані подалі від неадекватного сусіда.
Ми маємо координацію з міськими головами по Львівській області і з міськими головами по Західній Україні. Якщо подивитися на ресурс міст Західної України, то я би казав, що це мільйони людей, яких ми можемо прийняти.
Через загрозу війни міжнародні компанії відмовляються страхувати літаки, які заходять в український повітряний простір. Частина авіаперевізників скасовують рейси в Україну. Ціни на квитки ростуть, але небо все ще відкрите. 17 лютого його затьмарюють лише клуби диму над російським посольством.
Что-то еще подбрасывают туда, уже черный пошел. Я же не думаю, что они там папу выбирают. Документы жгут, даже прапора их не видно. Последний раз я такую картину наблюдал в 2014 году.
21 лютого Путін заявляє, Росія визнає незалежність так званих ЛНР та ДНР.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками.
На Луганщині та Донеччині ситуація загострюється.
Да, они 3 дня сейчас просто не заканчиваются практически. Так вот периодами, вот сейчас прекратили час-два, и тишина, и потом опять.
Ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України.
А вже о 3:40 ранку, 24 лютого, починається пекло. На Луганщину тепер вже офіційно із триколорами та позначками «В» заходять колони російських танків. Далі перший удар по міжнародному пункту пропуску Велика Писарівка, що на Сумщині.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Українці прокидаються від звуків перших вибухів. Близько 5-ї ранку Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпру, Василькову. Гучно в десятках українських міст.
Народ, это прямо возле нас. Ух,
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Повітряний простір закривають. Майже у всіх містах без зупину лунають тривожні сирени. Починається паніка. Люди втікають із обласних центрів, на залізничних вокзалах тиснява. Столиці і головні траси країни зупиняються у суцільному заторі. Російські війська вдираються в Україну сухопутним шляхом з боку Харкова. Пруть з окупованого Криму, ворожа техніка суне з білоруського кордону.
Ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, що б там не думали в Москві.
Російські десантники починають штурм Гостомельського летовища.
Раз, два, три, четыре, пять. Смотрите, их сколько, их вообще я уже сбился со счета. Вот смотри, вот там, где горит над домами. Ты видишь дома вот эти много?
О, ни себе!
Посмотри, их там сколько. Я свыше 13 штук насчитал, и они там над городом кружатся.
Перший і один із найвирішальніших боїв на підступах до столиці приймають солдати строкової служби Нацгвардії.
23 лютого ми заступили в наряд на охорону і оборону заводу «Антонов». Чергування йшло в порядку, все було добре. Вже ближче до ранку, десь о 4 годині ранку було чутно вибухи. Небо було просто в вогні. Почули вже, що біля заводу «Антонов» літають літаки ворожі і скидали бомби.
Ми побачили, що гелікоптер так доволі низько йшов до землі. Ми з моїми побратимами почали відкрити масово вогонь зі стрілецької зброї. Просто побачили, як в нього димить хвостовик. Його почало крутити, він впав на землю і десь через секунд 8-10 він просто зірвався.
Загалом за якихось 2 години нацгвардійцям вдалося приземлити 6 гвинтокрилів. Але через нерівні сили бійцям доводиться відступити з летовища. Після опівдня росіяни захоплюють Чорнобильську АЕС та беруть в заручники персонал станції. 25 лютого президент оголошує загальну мобілізацію. Чоловікам заборонено виїжджати за межі країни. Українці гуртуються. У військкоматах черги, люди розбирають зброю, формуються загони тероборони. Українці запасаються коктейлями Молотова і готові навіть голими руками боронити свій дім. Саме цього дня пролунала та сама історична фраза нашого прикордонника, коли загарбники пропонували військовим здати острів Зміїний.
Я русский корабль, повторяю, предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Русский военный корабль, иди. Русский военный корабль, иди.
Наших там було всього 13 прикордонників, і вночі окупанти таки захоплюють острів. Тим часом в Сумах вже понад півсотні одиниць російської техніки. За місто бореться тероборона, найгарячіше біля кадетського корпусу. Учнів, на щастя, там не було. Суми не здаються. Танки, які не знищили тероборонівці, починають відступати у бік Конотопу.
Трохи підбили російської техніки під Сумами. Точніше, це окраїна Сум. Просто треш.
У Херсоні окупанти прорвали оборону. Російські військові захоплюють Каховську ГЕС. Їм вдається розблокувати Північно-Кримський канал і відновити водопостачання до Криму, яке було зупинене після анексії півострова Росією.
Вони взірвали одну з дамб. Частково вода пішла, скажімо так, в Північно-Кримський канал.
Однією із найуспішніших спецоперацій ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення стає удар по російській авіабазі Міллерово. Два елітних російських винищувачі тоді згоріли дотла. Це наша відповідь на ракетні обстріли українських міст. Того ж дня загарбники захоплюють Мелітополь. 25-го ситуація залишається критичною і у Сумах. Тероборона продовжує битися. І разом із правоохоронцями ловлять окупантів просто на вулицях.
Часть в Москве. Часть в Москве.
В кільце взято місто Конотоп, місто Охтирка героїчно двічі відбило ворожий наступ. На жаль, населені пункти Сумської області взяті в облогу. Техніка з міста Суми вийшла в напрямку міста Києва. Дуже багато техніки, які пройшли транзитом і направляються на західний напрямок.
Головна мета окупантів – прорватися до Києва. У їхніх мізках хвора настанова диктатора – захопити столицю за 3 доби. У Києві перші руйнування. Уламки збитої ракети влучили у житловий будинок на вулиці Кошиця. Троє людей постраждали. Над Києвом повітряний бій. Гине герой, льотчик Олександр Оксаченко. У Романівці військові підривають міст, аби не дати наблизитися ворогу до столиці. Частина області вже окупована. Ніч на 26 лютого гаряча, майже півсотні вибухів пролунали лише у Києві. Вранці російська ракета влучає у багатоповерхівку на вулиці Лобановського.
Прямое попадание в квартиру, в зал. У жены со старшим сломаны ноги, открытые переломы, младшего увели спасатели куда-то, я его сейчас разыскиваю.
Військові знищують ще один міст у селі Стоянка. Дороги з Києва у бік Житомира більше немає. 27 лютого російські танки вже у Бучі. Намагаються прорвати оборону Ірпеня. Починається один із найважчих боїв поблизу торгового центру «Жираф».
Как-то так, родная моя. Отбили. У нас 4 жмуря не наших. Ну, людям, кто жил рядышком, трошки не повезло. А Свахина <laughs> работа сгорела.
Боротьба триває і у Харкові. У місто прориваються російські спецпризначенці на «Тиграх».
27 февраля. 7 утра. Даже 8.
Крадутся с автоматами на изготовку. Ебать, с тяжелого стреляют в сторону домов.
Їхнє завдання – закріпитися і взяти під контроль основні дороги. Бої у самому центрі. Людей закликають і носа не потикати на двір. Але за лічені години наші військові успішно утилізують окупантів разом із технікою. Дехто здається в полон.
Вот так вот мы встречаем, сука, русский мир. И так будет с каждым, и так будет с каждым.
Кто придет на нашу харьковскую землю.
Путін продовжує схему залякування і наказує перевести сили ядерного стримування Росії в особливий режим бойового чергування. Президент Зеленський погоджується направити українську делегацію на переговори з Росією щодо припинення вогню. Зустріч відбувається на білоруському кордоні 28 лютого і завершується безрезультатно. За 5 діб повномасштабного вторгнення наші бійці знищили майже 5,5 тисяч окупантів. І це був лише старт великого бою за нашу з вами незалежність. Олена Ровенчук для телеканалу «Київ».